Добрий день, наші дорогі подписчики. Сьогодні нашим перепеляткам йдуть уже п'яті сутки. Такі вони вже величенькі. Вже ми їм кормушку поставили. Вони так хорошо з кормушки їдять уже. Це утром насипали повну, вже скільки з'їли за день. Сьогодні ми їх хочемо вже перевести у брудер. Сьогодні брудер помили, приготовили. Осталося у нас 62 перепелёнка. Один ушов, слабенький був. Брудер я вже прогріли ми. Ну, зараз, в принципі, піду покажу вам брудер, як приготували його. Ось та брудер, включили ми другий этаж. Там зараз, наскільки видно, 35,9. Це нижній этаж, він відключений. У комнаті зараз тут 23 градуси. Ну, в принципі, нижній датчик ось і показує, що тут 23 градуси. Груба ми сьогодні натопили, щоб менше лампочки топити. Вон, бачите, 70 градусів груба. То я думаю, їм буде тепленько, хорошо. Ну, а брудер я так і не зробив. Вже і другий заход перепелів, а я все. Ось бачите, помивав його, приготували вже. І дуже удобно, що сітка тут винімається. Бачите, я робив, щоб сітка винімалася. То дуже удобно, що вона винімається. Взяв, помив шлангою, дуже хорошо. Ну і стіни протер, щоб чистенькі були. І ще зверху постелив пластикову сітку. Бо вони ще маленькі, ще їм тільки сьогодні четверо суток, п'яті пішли. Там оця лампочка постійно горить, а красна включається, як падає температура. Ну, зараз вона рідко включається, бо грубка горить, тепленько тут. Так що таке діло. Вже зараз покажу вам відео, як вже сюди перепелів заселимо. Почекайте. Для вас це буде мгновение, ну для нас некоторое время.
Ось ми переселили їх. Зараз красна лампа горить. Поставили дві кормушки. Їм, щоб хватало, одну поїлочку. Ну, зараз плохо видно, бо щас ще зроблю, щоб лампочка виключилася, щоб видніше було. Датчик ближче до лампочки. О, все. Так вже буде видніше. Датчик до лампочки <laughs> ближче приставив, і лампочка виключилась. Так, бачите, видніше трошки. Хорошо їм тут. Привикають до сетчатого пола. Сплять тепло, хорошо їм. Пару днів побудуть так, в одному брудері. А потім, як вже буде тісно, будемо дивитися. Розділимо на два брудери їх. Воно ще куняють, не поймуть, бо воно сітка. Там на тряпки бігали, а тут сітка. Завтра, як трошки вони роззнакомляться, зніму ще відео і покажу вам. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, кому що не зрозуміло. До нових зустрічей. Пока-пока.